Знаєте, ну я один з тих, хто був там за двадцять сантиметрів Сергієм разом з Олександром Володимирівною. Все почалось з того, що він просто образливо до неї висловився, вона повернулася і е, пішла на нього з проханням, е, щоб він вибачився, ну, бо він відходив. Е, далі я не бачив такого більше цинізму, коли він відкрив бутилку води і почав її ну, просто плескати. І коли вона підійшла ближче, він просто почав на неї налити воду в обличчя і на, і на голову. Я такого цинізму не бачив. Коли людина щось просить, він відкриває бутилку, мол, остинь, і починає плескати. Отак от було. Після того, як вже ми ближче підійшли, він просто взяв і так наотмаш ударив її бутилкою по лобі. Щоб ви зрозуміли, відразу у неї отака червона, ну, червоне таке покраснення, відразу тиск, ну, і відразу там оказали першу медичну допомогу.
Після пленарного засідання вчора ми зайшли дійсно до кабінету спікера, де з'ясовували, чому не були поставлені і не розглянуті наші законопроекти стосовно ренти газу, стосовно пролонгації закону про ринок землі, тобто мораторію, і робили консультації. Але під час цих консультацій в кабінеті був присутній і Андрій Тетерук, який намагався також десь брати участь у розмові. Ми йому, до речі, зробили декілька зауважень, що ми спілкуємося з спікером, дайте ми договоримо. Коли ми договорили, почались взаємні образи, почались образи в бік Кужель, в бік лідера Тимошенко від Тетерука. Ось, і ми пішли на вихід. А коли вже виходили зі, з приймальні, стався цей інцидент, коли підійшов Тетерук і почав обливати водою, те, що говорив мій колега. Для мене особисто не важливо, які будуть там зроблені процесуальні дії, юридичні дії е, стосовно цього випадку. Я бачив у очах Андрія оцю ненависть. Для мене це дуже важливо, що людина собі дозволила з такою ненавистю зробити такий вчинок.